Сміливий, ай, молодець. Вон ще малятко. На, тебе повні руки.
З початку холодів ці мавпенята Рівненського зоопарку живуть в утепленому будиночку. Взимку приматів переселяють у приміщення, в якому температура сягає не менше 20 градусів тепла.
Цей вид називається саймірі білячий. Вони мешкають в Південній Америці, дуже теплолюбивий вид. Влітку в нас мешкають в літньому вигулі, а наразі вони закриті у нас в приміщенні теплому, де опалення. Їх тут семеро, це сімейна група, тобто самець, самка, їхні дітки.
В зоопарку є 4 твердопаливних котельні. Відповідно до кожної із котелень належить ряд вольєрів, будиночків, які обігріваються дровами. Дрова заготовляють наші працівники.
На зиму в будиночок переселили й тапірів. Приміщення має обігрів підлоги, а також теплі батареї.
В цьому будиночку у нас проживає пара тапірів рівнинних. Ви можете бачити, дівчинка і хлопчик. Є твердопаливний котел, який обігріває весь приміщення, все. Температура сягає 22-25 градусів, тому дуже тепло.
Деякі тварини морозів не бояться, тому зимують на вулиці.
Холодостійкі види тварин постійно знаходяться на відкритому повітрі. Кожен із них має свій затишний куточок, якесь місце, схованку, будиночок, куди вони можуть сховатися, якщо вони, наприклад, почувають себе некомфортно, можливо, негода, сніг, заметіль, чи вони просто хочуть затишку і комфорту. Тому вони мають місце, де можуть відпочити, погрітися.
Мирослава Потій каже, у Рівненському зоопарку понад 200 видів тварин. Взимку відвідувачі закладу під відкритим небом можуть побачити половину звірів.
Окрім експозиції, тобто тварини, які живуть зараз у зоопарку під відкритим небом, у вольєрах та будиночках, є також екзотаріум, який має 5 залів і дуже багато тваринок теплолюбивих також мешкають там. Тому, погулявши по зоопарку, люди можуть зайти в екзотаріум, там провести час в теплі, подивитись тваринок, відпочити, погрітися.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.